Після тривалих снігопадів та морозів погода нарешті поліпшується. Синоптики обіцяють, що температура буде підвищуватись, а сніг буде танути. Відтак відлига може завдати чимало головного болю водіям та комунальним службам. Негода псує дорожнє покриття, тож навесні нас чекають нові ями та нові ремонти. Про стан доріг детальніше Вікторія Васкевич.
Сніг та ожеледиця додають водіям чимало клопотів, однак потепління несе за собою ще одну, раніше приховану загрозу. Водії скаржаться, що зі снігом дуже часто сходить і асфальт.
Дороги взагалі-то бажали би покриття кращого, тому що після снігу це вже зразу видно, що робиться.
Особливо в Львівській, можна сказати, що найгірші, так як я їздив по областях.
Гоголівські дурні та дороги вже багато років залишаються актуальними для Львівщини. Цьогорічна весна, щоправда, обіцяє стати періодом великого євроремонту. До чемпіонату планують довести до ладу принаймні стратегічно важливі дороги.
На цей рік з таких планових речей, це ще раз підкреслюю, завершення дороги до Львів-Шегині. Значить, у нас на контролі стоїть дорога Львів-Золочів, тому що з цього регіону також поїдуть туристи. Значить, ми подали документи на ремонт цієї дороги. І є декілька ще таких невеликих участків. Це є під'їзд до Львова зі сторони Києва, там є 9 кілометрів невідремонтованої дороги, і в'їзд так само, значить, з вулиці Зеленої.
Якість доріг вже в квітні планують оцінювати ті, кому доводиться розгрібати наслідки поганого дорожнього покриття. З початку року незадовільний стан автошляхів області став супутньою причиною у 16 ДТП. Тож, коли зійде сніг, даївці планують перевірити дороги.
В місті Львові повністю провіряється міською державтоінспекцією, по області провіряється в кожному районі, районні підрозділи ДАІ. І вони вже чітко пишуть: така-то, така-то дорога, ямковість, недостатня кількість знаків, недостатня кількість, наприклад, там пішохідних переходів, турнікетів, освітлення бракує.
Втім, у Державтоінспекції наголошують, головну роль у ДТП здебільшого відіграє людський фактор. Перевищення швидкості, неуважність, погані навики кермування та алкоголь. Навесні слід бути особливо обережним, адже у зимову негоду водії їздять обережніше, а недосвідчені переважно не ризикують сідати за кермо. Вікторія Іваскевич, Андрій Дробний, Вісник.